Дарина, 21 рік, з Миколаєва. Кінчила школу і поступила в ліцей. Я прокинулася в 5 ранку. Собиралася на практику. Я приїхала в місто, все місто гуділо, що війна. І вернулась додому. Брат, як брат за сестру, то сестра за брата. У мене загинув брат. І я пішла, я ще рік думала. Пішла. Мати дуже проти була. Ну, вона вже так угомонилась, так скажу. Сестра менша теж була проти. Старша сестра так, стабільна, стабільна, стабільність. Не дзвони даже. Пообіцяла, вже неділя пройшла. Я їй просто напряму сказала, 25 числа я їду на війну. Колектив добрий. Іменно до мене він добрий. Всі люди сприйняли мене як дитину, тому що я маленька худенька, я її дитина. І много позитиву. Штурмовик. Тому що нема кому служити, нема. В Ніколаєві нема кому служити, всі прячуться. Дюймовочка. Це мене спрашували. І багато раз. Я говорила, не ваше життя, і ви моє життя не проживаєте. Успіхів. Щоб я трималась там і щоб в мене все було добре.